І всім привіт, ви на каналі Super Tymofiy, і сьогодні ми будемо грати з Анією.
Всім привіт! Люди, у мене проблеми, я вже зайшла на сервер, але тут почалась червона ніч.
Ну, да, 3008, як ви вже поняли, якщо червона ніч.
І я не знаю, за мною гониться.
Во.
За мною гониться, і мене все, мене вбили, коротше, народ. Мене вбили. Вот. Давайте я зараз знову зайду.
У мене тут технічна проблема з проводами. Зараз це все поправлю. Да, так краще.
Так. О, до речі, тут хороша штука, то що я бачу, от я коли возродилася, я бачу, де моя точка. Я поклала точку, я зараз йду в те саме місце. Але ось я маю ще одне, таке ж саме місце, нам не дуже важливо, де це, тому давайте видалимо цю точку.
О.
Отак.
І червона ніч, ого. Ну, і Аня мені скинула. Тут куча їди, Аня. Аня мені скинула фотку, де. Ну, ми коротше, будемо один дім такий прикольний.
Робити по туторіалу, коротше, в Тіктоці.
Да. Тут чому мою їду забираю?
Я вже знайшла йде точку, Тьома, ти сховайся, а вже типу, з тобою.
Та я попробую сховатися.
Я вже сховала в спальні.
Тоже попробую якось себе закритися. Думаю, що не пролізе. Вот. Тут чуть-чуть недобре, але я краще не можу поставити. Тут місця просто нема. Я, коротше, закрив себе цією. Як шранк буде, Аня? <laughs> Завжди забуваю. Коротше, я себе закрився. О. У мене, коротше, Аня, куча їди. Енергії, точніше. У мене одна банка, потім 4 води, одна плоксікола, 3 лимона і одна половина лимона. А як свистіти, блін, я забув. А, точно. А, за мною зверху. Тільки що був.
Блін, то майже нічого не видно, коли ніч. Я думаю, для вас це нічого не буде, бо я інакше не можу зробити. Щоб було видно. А, ви бачите? Зверху мене, блін, ну цей продавець гребаний. Ех, ні. Та хоча б їда є? Ань.
О.
Та хоча б їда є?
Що?
Їда хоча б є?
Ні. Я тільки просто возродилася, і в мене все загубилося, що я знайшла.
Понятно. Ну, то я зараз, бо я хочу попити.
Дуже чекай. Я зараз вас хочу. Так, день, я не знаю. Я починаю тратити час.
Я прийшов.
Так, уже Тьома настав день, тому давай я буду тобі свистіти, а ти приходь вже потроху. А я за цей час буду шукати. Перше нам треба знайти це прозорі столи. Я не можу їх знайти, але зараз шукаємо. І з цих прозорих столів ми будемо робити вікна.
Які прозорі столи?
Тебе бачу.
Так, круглі не підходять. О, Аня, здоров.
Привіт.
Я просто йшов, я не знав. А це не ті, Аня.
От, там от, дивись, це ми дивись, ми отак от викладаємо отак от цей.
Це не ті! Аня, ти що? Це не ті столи.
Що?
Не ті столи.
А що не ці?
Там з візерунком якимось.
Ні-ні-ні, Тьома, візерунки це окрема деталі, їх теж треба.
Аня, блоки! Сюди. Нам це треба буде для балкону.
Да, тут, ну, подумаємо.
Ну ні, там показували цей.
Блоки це пізніше. Давай зараз пошукаємо столи хоча б. Бо столи це буквально, ну, це стіна, і нам її дуже треба зараз зробити.
Ну, телевізор нам треба для світла.
Треба дуже багато столів, але я не знаю, де вони. Так, я знайшла ще один стіл.
Чекай, треба точку поставити. А як мені точку поставити? На те треба робити. Угу.
Тьома, що ти вже не...
Нічого.
Що?
Нічого. Я просто світло приніс.
Ладно, хай буде, це ремонтні роботи, і це нормально, але треба збільшити.
Хто розуміє німецьку, то напишіть в коментарях.
Коротше, Тьома, дивись, обичний стіл ми збільшуємо в один раз, добре? Ну, один раз треба збільшити кнопку нажимаємо.
Угу.
Так, я думаю, нормально.
Блін. Farbe grün.
Тьома, хай нам дуже треба.
Все, я зробив точку. Що треба нам?
Столи давай.
Та шукаю, шукаю. Чиль. А, я один вже знайшов.
Тьома, Тьома, тут ще один стіл і буде готово.
Ну, я якраз знайшов, я якраз знайшов.
Супер.
Біжу. Так, чекай.
І давай заклади, і все. Так, а наступний етап, що нам треба шукати? Я думаю, візерунки це не саме головне. Зараз треба хоча б зробити стіни, щоб у нас вже все було тут готово.
Як міняти? Чекай. Як ми. Я ж це робив. А, точно. Нам треба X.
Так, почекай.
X.
Треба подивитися, яка наступна стіна.
Hey, ich brauche doch X. Ой, ой.
А, нічого не понятно.
А я ну постав, будь ласка. Бо я забув, як це.
Добре, добре. Я покладу, чекай.
Так, а я поки що телевізор як поставив. О. Тільки розвернути. О. Ідеально, Аня. Так, тільки треба виключити. А як виключити? А, все, на F, окей. Аня, що далі?
Я шукаю, чекай, чекай.
О, Аня, Аня, тут треба ж маленький телевізор, да? Для того.
Чому я тебе хочу дуже сильно розстроїти, нам треба ще вікна.
Та я понял, але нам ж треба буде оцей такий маленький телевізор старий, да? Оцей.
Ні, та це не важливо, це не важливо. Давай потім всередину. Треба зараз каркас сам головний зробити, я вже.
Ну чекай, я його поставлю хоча б.
Так. Коротше, ті шукаємо вікна. І кладемо зараз.
А, понял, понял.
Тьома, дивися, і кладемо ось тут сюди вздовж, сюди.
Угу. О, ще один стільчик. Ой, стільчик. Зеркало, коротше. Берем. І якось так сижу. Я маю ще розслаблено сидіти, а я так сижу. А і коли тобі iPad, Монако, комп'ютер куплять?
Я не знаю, чи я буду. Ну, я не знаю, чи я хочу комп'ютер.
Чого? На комп'ютері прикольно. R drehen, F, Werfen. Не.
Так от.
А, я постав. Я не знаю. Треба навчитись. Ні, ну я вже грав у Ікею, ми вже двоє грали, ну. Але я забув, як це робити. А, біжить.
Я це дуже.
А ну.
Тьома, йди до зараз залізем. Саме головне за охранник три.
А, Аня, Аня, охранник біжить, Аня, охранник біжить, Аня, охранник біжить.
Я наверху, давай, давай, давай.
Де, як? Та на нас залізять дуже швидко, треба якось вікнами закритися.
Пофіг, просто так сідаєш і все. Все, стоїмо і не рухаємося.
Та нас вб'ють, Аня.
Та ти стій, не рухайся. Тебе якщо будеш не рухатись, то ніхто тебе не троне.
А ну. О, бач, він отам от. І біля нас тільки один. Більше нікого нема. Блін, я так вибачаю, що ви не можете.